Алікс. За що ОА? Я давно не бачив пий лимонад. Що хотів? Привіт, допоможіть мені. Я не можу відкрити. Ясно, тебе сам сильніший. Будь ласка, допоможіть мені. Я не можу, йду тебе. Давай ще сильніше. А я не можу. Давай, будь ласка, ще сильніше. Гей, боже баг, гей. Про чорт. Він ні. Що? Окей, окей, зараз іду. Добре, я піду, мій друг. У тобі сидить будинок. Я тебе люблю. Я слідую, окей. Буде я тебе. Єй, ей, єй, стоп, заспокойся. Гей, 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 стоп, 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 стоп. Ти хочеш вбити мене? Давай фото. Не знимай мене, я не люблю фото, іди, я не буду. Дай мені гармату. Ні, іди. Що ви робите? Що це? Це фуррі. Пон. Тес. Скоро я тебе на. Так, давай. Ти сидить 5 секунд. Ну давай, я не буду. Не зрозумів 5 секунд. Що дивись мене? Привіт, як справи? Дуже погано. Ясно.
Мені дуже шкода. Я теж. Де живий? М. А також. Що не зрозумів? Ей-ей-ей, у мене є карта. Ну не зрозумів. Щас, ось. А пон. Зараз я знаю, де живий. Я важко, я не може куди. Ти можеш знаєш. А як спізнився? Нічого не страшно, все добре. І, ось. І що? Гей, ти все порядки, та все відмінно. Це. М, це. Так напевно. Пон круто.